Стартує капітальний ремонт дороги у Смородянському мікрорайоні, на який жителі чекають вже більше десяти років. Цю ділянку не ремонтували багато десятиліть. Капітальний ремонт відбуватиметься коштом державного бюджету. п'ять мільйонів гривень вже надійшли до Тростянецької громади. Відповідне рішення затвердили депутати міської ради на пленарному засіданні.
Вже тендер проведений, є підрядна організація Тростянець, Тростянець Шляхбуд, яка буде виконувати ці роботи. На днях почнуться роботи до клуба, буде лежати асфальт чотири з половиною метра. Це значно покращить автобусне і транспортне сполучення для жителів цього мікрорайону, які про це мріяли, ну, напевно, все своє життя, там ніколи асфальту не було. Тому от наша обіцянка, вона, вона збувається для цього населеного, частини населеного пункту Тростянця.
Ремонт вулиці Підлісної від зупинки на в'їзді у мікрорайон до Смородянського клубу планують розпочати найближчими днями за сприятливої погоди. Ширина дорожнього полотна становитиме чотири з половиною метра. Тендерні процедури вже проведено та визначено підрядника на виконання робіт. Діана Овчаренко, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.